Є у мене такий набір мітчиків Intertool. Зараз розкажу, який в ньому нюанс в цьому наборі. Беремо М чотири. Беремо зажим. Далеко не треба ставити, тільки на ось цей квадрат. Та куди ти провалюєшся, стій на місці. Погнали нарізати різьбу. І все. І він прокручується. На закрученому прокручується. Падла ти. Он, будь ласка, воно вставляється, вилазить. І це воно. А, не дотягнув. Ех, все, зараз повинно нормально бути. Не може ж бути халтура така. Да один хер прокручується, ти йому що не роби. Тому що цей тримач не тримає. От і вся проблема. І воно шлиндяє туди-сюди. Ти як його не тяни, все, воно наглухо затягнуто. А воно не тримає. Воно просто не тримає і все. Тут допоможе тільки зварювальний апарат. Приварить намертво. Для чого я його кручу? Лежи там, замерзає.